Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. І в цьому відео хочу поговорити знову ж таки щодо знятих з обліку за граничним віком перебування в запасі. Є така категорія людей, дуже багато запитань з цього приводу. Я раніше знімав відео, залишу тут посилання, подивіться, хто ще не бачив. Ну, скоріш за все, мої підписники вже всі його побачили, навіть ті, хто не підписався на мій канал, вони також там дуже багато переглядів щодо того відео. І там я розбирав конкретно постанову Верховного суду щодо знятих з обліку за граничним віком перебування в запасі. Та постанова Верховного суду, вона була негативною щодо відношення до людини. Тобто вона була не на її користь. Наразі я хочу в цьому відео розібрати постанову не Верховного суду, але апеляційного суду. Це не є судовою практикою в розумінні закону про судоустрій і статус суддів, як я раніше повідомляв, що там є стаття 13, яка чітко зазначає, коли рішення є судовою практикою. Це саме постанова Верховного суду. Але є позиція суду і позиція апеляційного суду, тобто мінімум 3 судді погодились з такою позицією. І просто хочу вам розповісти, яким чином там відбувалися всі ці відносини, тому що дуже цікава справа, вона зачіпає одразу декілька правовідносин. Ну, по-перше, це питання знятих з обліку за граничним віком перебування в запасі. І саме на той час, коли він був іншим, ніж зараз. Зараз він 60 років там по загальним цим підставам. Ну, зараз я вам про все це розповім зі змінами. І друге питання, чи повинна людина з'являтися за повісткою, якщо вона не є військовозобов'язана. Там це рішення також це питання зачіпає і є посилання вже на судову практику Верховного суду в цьому рішенні. Так, тому, якщо цікаво, залишайтесь, зараз я вам все коротенько розповім, яка там була ситуація. Мені це рішення сподобалось, виписано воно грамотно, якісно і, в принципі, структурно відповідно до вимог діючого законодавства. Тому зараз я вам розповім про цю ситуацію. Чому людина пішла в суд? Що вона оскаржувала? Людину оповістили щодо необхідності прибуття до суду як військовозобов'язану. Людина не вважала себе військовозобов'язаною, тому що на момент оповіщення вона вже досягла граничного віку перебування в запасі і повинна була бути виключена відповідно до закону про військовий обов'язок і військову службу, як передбачено в нас статтею 37 пунктом 6. Навіть він зараз зазнав великих змін, але все ж таки там така підстава залишилась в пункті 6, що люди виключаються, точніше військовозобов'язані, виключаються з обліку за граничним віком досягнення їх в запасі. І граничний вік встановлений статтею зараз 28. Я нагадаю, що зараз вона в такій редакції, тобто військовозобов'язані, які перебувають у запасі та мають військове звання рядового, сержантського, старшинського складу, другий розряд у нас до 60 років, тобто був піднятий.
Він там поступово піднімався. І особа офіцерського складу в нас другий розряд – це молодший та старший офіцерський склад до 60 років і вищий офіцерський склад до 65 років. І саме в цій же статті 28 пунктом 4 визначено, що граничний вік перебування в запасі другого розряду є граничним віком перебування в запасі. Тобто людина виключається саме на підставі цього пункту 4 статті 28 закону про військовий обов'язок і військову службу. І так, людина не визнала те, що її викликали, тобто вона проігнорувала повістку, на неї було складено штраф, притягнуто до адмінвідповідальності, вона пішла і оскаржила це рішення до суду. Суд першої інстанції ухвалив на її користь рішення. Звісно, воно було оскаржено стороною там ТЦК, ну на той час це були ще райвійськкомати. І воно було оскаржено в апеляційному суді, і апеляційний суд людина також виграла. Зараз декілька коротеньких позицій, як суд це описав. Так, позивач вказав, що 7 серпня досяг визначеного частиною 2 статті 28 Закону України про військовий обов'язок і військову службу у редакції, яка діяла на 01 січня 2008 року і була чинною до 1 квітня 2014 року, тобто він посилався одразу на те, що вона була змінена вже в 2014 році, а досяг він граничного віку саме в 2008 році. Ну, це одне з розповсюджених питань, які мені задають мої підписники. Тобто, якщо я досяг граничного віку перебування в запасі ще там колись, там, ну, от як ця людина в 2008 році, то повинні були виключити мене з обліку чи не повинні? Ну, повинні. Згідно закону, ми бачимо, що то був граничний вік досягнення в запасі 40 років, і повинні були людину виключити, як в цьому самому рішенні. Так, передбачено для рядового складу, позивач вважає, що оскаржена постанова про притягнення до адмінвідповідальності є протиправною. І він пішов оскаржувати до першої інстанції, в першій інстанції виграв суд. Так, було зазначено в нас в обставинах справи, що було здійснення оповіщення працівників університету, тобто були надіслані там повістки відповідні, він не з'явився за цією повістки. Так, суд вже розбирався згідно облікової картки особа 2, зарахованої у запас 4 грудня 1987 року, категорія обліку 1 на обліку з 12 січня 1988 року, з обліку не знятий. Дуже важлива також інформація, тому що є категорія людей, у яких цей штамп відсутній про виключення з обліку, є категорія людей, у яких цей штамп стоїть. Тобто, ну, в принципі, якщо ми спираємось на норму закону, то це, в принципі, однаково, що є у вас штамп, що немає штамп. Якщо у вас немає штамп, то все одно, згідно закону, ви маєте право бути виключеним. Ну, так і записано в цьому рішенні. Згідно частини 10 статті 1, тут цікаво починається, з Закону України про військовий обов'язок і військову службу, В редакції чинній на час виникнення спірних правовідносин, і суд у нас наводить, чому він повинен був з'явитись, тобто яка повинна була бути підстава. Тобто в цьому рішенні в нас дві головні обставини. По-перше, чи є людина в нас військовозобов'язана, і по-друге, звісно, чи повинна вона виконувати вимоги, які визначені в повістці. Якщо вона їх не виконала і не повинна була виконувати, то, звісно, на неї штраф не може бути накладений. Як от в цьому рішенні і відбулося в цій ситуації. І тут зазначено, що людина зобов'язана в нас прибувати за викликом РТЦК, райвійськкомату ще на той час для оформлення військово-облікових документів, приписки, проходження медичного огляду, направлення на підготовку з метою здобуття або вдосконалення військово-облікової спеціальності, призову на військову службу або на збори військовозобов'язаних. На той час в тій редакції частина 10 статті 1 закону про військовий обов'язок і військову службу, вона виглядала саме таким чином. Так, чому це важливо? Тому що в подальшому суд на неї буде посилатись. І далі суд нас зазначає, що військовозобов'язані, хто це такі? Це особи, які перебувають у запасі для комплектування Збройних сил. Далі зазначає цю статтю 22 закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, про яку я зазначаю також своїм підписникам, що там саме зазначено громадяни, а не конкретна категорія військовозобов'язаного. І тут написано: громадяни зобов'язані з'являтися за викликом до військових комісаріатів. Так, в подальшому суд вже починає розбиратись зі сторони Кодексу про адміністративні правопорушення. Це також дуже важливі моменти, послухайте. Стаття 245 КУпАП визначає, що завданням провадження в справах про адмінправопорушення є своєчасне, всебічне, повне і об'єктивне з'ясування обставин кожної справи. Тобто всі справи індивідуальні, тому я і записую це відео, що воно також має сенс, бо всі справи індивідуальні. Не можна сказати, що є такий шаблон і всі справи будуть йти по одному шаблону. От є така справа, до речі, то рішення Верховного суду, про яке я вже записував відео, то що негативно щодо людини, і це рішення, про яке я записував апеляційного суду, вони вийшли в один рік. Тобто і то 20-го року, і це 20-го року. Абсолютно різні позиції. Так, кожної справи, вирішення її в точній відповідності з законом, забезпечення виконання винесеної постанови, також виявлення причин та умов, що сприяють вчиненню адміністративних правопорушень, запобігання правопорушень, виховання громадян у дусі додержання законів, зміцнення законності. Тобто для притягнення особи до адмінвідповідальності за частиною 1 статті 210 КУпАП необхідно встановити, чи є особа суб'єктом адміністративного правопорушення, військовозобов'язаний чи призовник, тобто категорію відноситься він до неї чи ні, як я й казав, чи не з'явився він за викликом з неповажних причин. Тобто два аспекти суд повинен з'ясувати. Чи повинен був він взагалі з'являтись, і якщо повинен, то чи не було в нього поважних причин, чому він не з'явився. Це дуже важливо. Вирішуючи питання про наявність складу адмінправопорушення, необхідно встановити, чи віднесений позивач до військовозобов'язаних та чи перебував останній станом на день виклику до військкомату у запасі. Тобто, чи був він у запасі, чи не повинен бути у запасі. Це основне те, що проходить червоною лінією через це рішення.
Відповідно до статті 27 Закону про військовий обов'язок і військову службу, в запас Збройних сил та інших військових формувань зараховуються громадяни України, які придатні за станом здоров'я і не досягли граничного віку перебування в запасі. За частиною 4, яку я вже вам цитував, статті 28 Закону України про військовий обов'язок і військову службу в редакції чинній на 07 серпня 2007 року, це дата досягнення позивачем 40-річного віку. Граничний вік перебування в запасі другого розряду є граничним віком перебування в запасі та у військовому резерві. І за пунктом 2 частини 2 статті 28 вище зазначеного закону військовозобов'язані, які перебувають в запасі та мають військові звання рядового, сержантського, старшинського складу, віднесені до другого розряду запасу рядовий склад до 40 років. Тобто суд цитує мотивування, да, що людина на 2007 рік вона досягла 40 років, стаття передбачає досягнення на той час, тобто редакція, що діяла на той час. Досягнення саме 40 років. І далі суд у нас робить такий висновок. З огляду на викладене, колегія суддів погоджується з судом першої інстанції про те, що особа 2 не є суб'єктом адміністративного правопорушення, тобто він не підпадає під стягнення взагалі. Передбачено частиною 1 статті 210 КУпАП, оскільки станом на 2007 рік досяг граничного віку перебування в запасі, що було підставою для зняття з військового обліку. Тобто суд зазначає наступне. Неважливо, знімали вас з обліку, виключали, але в законі така підстава була, то повинні були це зробити. При цьому збільшення граничного віку перебування в запасі у 2014 році з урахуванням вимог частини 1 статті 58 Конституції України, яку всі мені цитують в коментарях, дуже дякую за те, що пишете коментарі, я їх чую, бачу і відповідаю за можливості. За якою закони та інші нормативні правові акти не мають зворотньої дії в часі, не є підставою для продовження перебування на військовому обліку. Тобто суд застосував пряму дію норми Конституції, тобто частини 1 статті 58 Конституції України. Тобто зробив те, що не зробив в тій справі, яку я цитував, Верховний суд. Тут він чітко зазначив, що навіть те, що в 2014 році підвищився граничний вік перебування в запасі, людина його досягла вже в 2007 році і повинна була виключатись з обліку. І зворотньої дії в часі закон немає, і конкретно суд посилається на цю частину першу статті 58. І я його в цьому питанні підтримую. Окрім того, колегія суддів наголошує, що Верховний суд в постановах від 15 березня 2019 року у справі 601 788 16 вказав, що за пунктом 1 статті 22 закону 3543, це про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, частиною 10 статті 1, це в нас закон про військовий обов'язок і військову службу, в подальшому закон 2232 про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, не передбачено обов'язку особи з'являтися на вимогу військового комісаріату для уточнення військово-облікових даних та проходження медичної комісії для визначення ступеня придатності до військової служби. Тобто, що зазначив суд? З першого погляду так не дуже зрозуміло. Я, звісно, подивився це рішення, знайшов його.
І суд зазначив наступне. Він зазначив, що частина 10 статті 1 закону не передбачено обов'язку особи з'являтися на вимогу військового комісаря для уточнення військово-облікових даних. <clears throat> І ми повинні подивитися цю статтю в тій редакції, де зазначено, я в початку цього відео я зазначав, що передбачено для громадянина, що він передбачений зробити, да, законом. Прибувати за викликом районного військового комісаріату для оформлення військово-облікових документів 1, приписки 2, проходження медичного огляду 3, направлення на підготовку з метою здобуття або вдосконалення військово-облікової спеціальності 4, призову на військову службу або на збори військовозобов'язаних, тобто 5 вимог. Його ж в повістці викликали зовсім з іншої підстави. Тому ще до цього рішення додалось те, що він і не мав такого обов'язку. Якщо в повістці зазначені підстави, які не зазначені на сьогоднішній день в цій редакції закону, яка діє на сьогоднішній день, то ця повістка не зобов'язує людину з'являтись. Так в нас зазначив суд і послався він на норми закону. В цьому питанні не можу тут не погодитись з цим рішенням, тому що воно виписано чітко з дотриманням норм закону. Тому враховуйте цю інформацію, є така позиція суду, хочу, щоб ви її також почули. В подальшому ще хочу розібрати свіжу актуальну судову практику з цих питань. Коли розберу, подивлюсь, виберу на це час, я обов'язково запишу окреме відео, тому підписуйтесь на канал, спостерігайте, ще буде багато корисного і цікавого на цьому каналі. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.